Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ УА та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми продовжимо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з фізики, розділ механіка, тема основи динаміки. Задача номер п'ять. Задача звучить наступним чином. Визначте загальну масу смугастого циліндричного вантажу. Призматичні вантажі на фото мають масу по сто грам кожен. Отже, на цьому рисунку зображені ось е- призматичні вантажі і, е- невідом, і невідомий вантаж, масу якого потрібно визначити. Отже, е- щоб визначити його масу, ми бачимо, що наш, е- наша система перебуває у рівновазі. Потрібно згадати е- умову рівноваги системи. А умова рівноваги системи – це сума всіх моментів сил має дорівнювати нулю, і сума всіх сил має дорівнювати нулю. Е, давайте розберемося, які сили діють на наш е, цей важіль з боку вантажів. Отже, в цій точці діє М нуль Ж, де М нуль маса вантажу, яку нам потрібно дізнатися. В цій точці діє М Ж, де М це сто грам, нуль цілих одна десята кілограм. В цій точці діє, як ми бачимо, три вантажа, три, отже три М Ж. І в точці підвісу діє деяка сила, назвемо її N, реакція опори, якби точки підвісу цієї всієї системи. Отже, скільки у нас сил? У нас чотири сили. Значить, момент е, чотирьох сил дорівнює момент першої сили плюс момент другої, плюс момент третьої, плюс момент четвертої дорівнює нулю. Значить, момент першої сили – це, нагадаємо собі, що таке момент сили. Момент сили – це векторний добуток радіуса на е, саму силу, радіус проведений з точки, е, відно, е, з точки, відносно якої від, ну, обраховується момент е, сили, е, до е, точки прикладення сили. Ми, буд, ми виберемо точку, деяку точку О, яка буде в, е, в точці підвісу, і е, відносно неї будемо шукати наші моменти сил. Відповідно, момент першої сили три ем же відносно точки О буде дорівнювати радіус, в даному випадку це е, раз, два, три, оцих чотири кусочка, назвемо їх чотири ікс. Значить, це чотири ікс помножити на три ем же. Далі. Момент сили N відносно точки О дорівнює нулю, оскільки сила прикладена в цій точці. Далі мінус момент сили, сил, сили ем же, оскільки вона обертає е, цей важіль в протилежну сторону. Отже, цей момент сили має протилежний е, напрямок, тобто протилежний знак до моменту сил, е, моменту сили три ем же. Отже, ем же помножити на радіус тут два ікс. На два ікс і мінус ем нуль же помножити на чотири ікс. Це дорівнює нулю. Е, умови рівноваги, е, цієї умови рівноваги про суму, е, про рівнодійну всіх моментів сил буде достатньо для того, щоб знайти шукану масу. Отже, подивимося в результаті, е, поділимо на х і отримаємо дванадцять ем же мінус два ем же мінус ем нуль же мінус чотири ем нуль же дорівнює нулю. Значить, отримаємо десять ем же дорівнює чотири ем нуль же. В результаті ем нуль на G скоротимо, ем нуль дорівнює десять ем на чотири, тобто п'ять ем на два, п'ять на сто розділити на два, двісті п'ятдесят грам. Отже, отже, е, смугастий циліндричний вантаж має вагу двісті п'ятдесят грам. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на нові відео в Ютубі, на, на нашу сторінку в Ютубі, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті і чекайте на нові відео уже скоро.